Це приміщення Центру надання адміністративних послуг у Кропивницькому. Клавдія Василенко прийшла дізнатися про виплату субсидії. Каже, отримує її другий рік.
За жовтень не нарахували, тому що там не перевищує. Я ж працюю ще, і пенсіонерка, і працюю. Тому не то. А у грудні вже за листопад там вже буде нараховано. В прошлому році в нас було 919 гривень.
А якби без субсидії, скільки б вам довелося платити?
Ну, десь тисячі 3 з хвостиком.
Андрій Рибальченко розповідає, родина користується субсидією 6 років. Прийшов оновити дані.
Будинок на дві половини. Це розділені особові рахунки. По цій причині треба подавати заново документи, щоб соціальні інспектора підтвердили то, що рахунки за комунальні послуги всі окремі. Допомога на батьків оформлена, у батьків невелика пенсія, тому ця допомога для них дуже важлива, особливо в зимовий період, коли великий об'єм використання газу. Якщо без субсидій, то моїм батькам потрібно було всю пенсію одну платити на комунальні послуги. Субсидія компенсує майже їм 75% плати за комунальні послуги.
Працівниця центру Лариса Кравченко каже, щодня обслуговує до 20 відвідувачів.
По суті, нашим заявникам звертатись до управління не потрібно, так як субсидія їм призначена автоматично. Якщо особа виписалась або то прописалась, на протязі 30 днів треба звернутися. Важливо те, що відбулися зміни в призначенні субсидії і внесення наших заявників в реєстр мешканців міста Кропивницького. Виникла проблема з тим, що будинки поділені навпіл і, відповідно, розділені особові рахунки. Їм треба звернутися, показати, що вони є окремими.
Пояснює, що треба при першому зверненні за субсидією.
Паспорти, свідоцтва зареєстрованих в житловому приміщенні. Також внести родину в реєстр мешканців міста Кропивницькому, тому їй не треба доносити довідку про склад сім'ї, мати книжечки на комунальні послуги, заповнюємо заяву-декларацію і щоб не було боргів по комунальним послугам.
Ми ведемо територіальний реєстр міста і також у відділ реєстрації місця проживання ведеться. І тепер людям не потрібно додаткові якісь довідки десь їздити брати, тому що це полегшує. Тут їх внесли до бази, і соцзахисти вже бачать автоматично, що людина вже в цій базі є.
Затримок виплат субсидії у жовтні не було, каже Надія Кримська.
Житлову субсидію в області у жовтні місяці в нас отримують близько 80 тисяч домогосподарств області, це майже 20% від загальної кількості домогосподарств. Нарахована житлова субсидія готівкою на суму 45,5 мільйонів гривень і у безготівковій грошовій формі близько 2 мільйонів гривень.
Звичайно, що в листопаді місяця буде проведено перерахунок житлової субсидії на весь місяць опалювального періоду, тому, напевне, ці суми будуть зростуть і будуть, очікуємо, що десь в два рази будуть вони вищими.
Під час карантину жителів області просять отримувати адмінпослуги дистанційно. Нині на вході в центр надання адміністративних послуг у Кропивницькому відвідувачам вимірюють температуру. Якщо виявлять вищу за 37,2, у приміщення не пускають. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.